І, любі мої, вітаю всіх на своєму каналі. Так, трошки зробимо світліше. Дуже рада вас тут всіх бачити. Дуже рада, що ви приєдналися, що ви відкрили це відео. Маю надію, що вам воно сподобається. Я дуже давно не знімала розпаковки з сайту iHerb, тому що я дуже давно не робила замовлення. Ще доїдали всі вітамінчики, що накопили минулого разу, але вже потрібно новеньку коробочку розпакувати. Так, вже прийшов саме час для вітамінок, вже так у нас авітаміноз <laughs> починається, такий осінній, вже відчувається це і в волосі, і взагалі у імунітеті. Ось, тому потрібно обов'язково приймати додаткові вітамінчики, різні мінеральчики. Ви знаєте, що це дуже-дуже необхідно і це дуже-дуже-дуже допомагає. Тому давайте будемо розпаковувати. Ось така у мене посилочка. Давайте для заставочки. Так, подивимось, може візьму якусь таку фото, а може потім зафоткаю з тим, що тут я дістану. Так, давайте, традиційна шпажка працює в нас для відкривання посилочки. Так. Я замовила собі відділення розетки доставочку з Міст Експрес. Дуже було все зручно, тому можу рекомендувати. Так, ось будемо з вами розпаковувати. Як завжди, так все запаковано, завжди воно так щільненько. Так, будемо дивитися. Так, бумажку викидаємо. Вона ще знадобиться нам. Так, і бачу тут, ой, що там щось у мене впало. Бачу я тут багато-багато вітамінчиків. І будемо зараз по одному діставати. Одразу дістану велику таку, найбільшу банку. Це 90 таких жувальних конфеток з, бачите, малинкою, з смаком. Це кальцій, магній і вітамін Д. Дуже такі необхідні нам вітамінчики всім. Ось. І кальцій, магній, вітамін Д. Тут ще фосфор, я бачу, у складі. Так. Але написано, що аж 3 потрібно вживати на день. Ну, не знаю, на 30 днів. Тобто це розраховано. Ну, будемо вживати, будемо дивитися. Бачите, для кісток і нервів.
For bone health and nerve function. Ось так, бачите, для нервової системи і для наших кісток з вами. Дуже-дуже кальцій, магній, вітамін Д потрібен. Велика банка, така красива. Маю надію, що буде смачне, смачне це малинове. Так, далі, звичайно ж, беру завжди омега-3 3 Premium Fish Oil. Тут є EPA, бачите, DHA, <laughs> все як потрібно, 180 мг, 120 мг. Дуже-дуже якісна омега-3. Ось, беру завжди. І дуже вона крута. Так, в мене ще така баночка є, але це, я, здається, замовила батькам. Так, далі. Щось тут гарно так запаковано. І це в нас, я вперше замовила. Щось таке їстівне, не тільки вітаміни, але й замовила ось таку приправу. Це в нас італійські трави. Herbs of Italy. Коштували вони всього лише 3 долари, здається. І велика досить баночка, 22 грами. Будемо пробувати. Тут у нас у складі орегано, тмін, базилік. Так, що це? Мабуть, цибуля якась, чорний перець, тарагон, red bell pepper. Це у нас червоний перчик, паприка і chives. Ось такий склад. Дуже класні, я маю надію, трави такі. Я люблю взагалі завжди купляти італійські трави, вони мені дуже подобаються у всіх стравах. Так, далі бачу, що тут. Також вітамінчики. Знову у нас кальцій, магній, цинк ще додатково і D3. Ось це також у нас і для кісток, і для нервової системи. Тут також 90 таблеточок, скільки приймати потрібно, теж по 3 штучки на день. Ось. Ось така ще баночка. Так, далі. Ой, це взагалі скарб, <laughs> це дитячі вітамінчики, а також жувальні, тобто також для кісток, очей і імунітету написано. Kids для діток, мультивітаміни. І потрібно для 4 плюс років два таких вітамінчики на день. Тут всього 60, ну, тобто це також на місяць, така місячна порція. Ось, і що тут у нас у складі? Почитаємо. Вітамін А, це дуже-дуже нам потрібно, С, Д3, Е, тіамін, рибофлавін, ніацин, вітамін В6, фолієва кислота, вітамін В12. Ось такі. А ще біотин, це для волосся дуже потрібно. Потім ще Якийсь pantothenic acid, якась ще кислота, ах, так, ну, йод, цинк, ну, все-все, що потрібно. Ось, дуже-дуже крутий склад. Мені подобається. Я так, коли дивилася, вибирала, дуже мене зацікавив. Так, давайте далі дивитися. Так, це для батьків. Вони дуже полюбляють оцей Імун 4. Тут у нас одразу 4 компоненти. Це С, вітамін Д, цинк і селен. І селен. Це дуже-дуже круті для імунітету вітамінки. Вони завжди приймають у мене восени і менше, звичайно ж, хворіють. І взагалі імунна система дуже-дуже буде з цими вітамінками класно функціонувати. Ось. Дуже круто все тут. От це. Цинку до 10 мг, наприклад, це 91% добової норми. Ось дуже, ну, тут дуже крутий склад. 4, Імун 4 я рекомендую. <laughs> Так, для імунітету. Далі, для себе придбала. Не тільки для себе, дві штучки придбала. Це для мами придбала і для себе. Це суперколаген. Дуже-дуже кажуть, що класно для суставів, для всіх наших з'єднань, для шкіри приймати колаген, для волосся, Beautiful Hair, Skin and Nails. Бачите, написано, це тобто для красивого волосся, шкіри і нігтів. Ось цей колагенчик будемо пробувати. Ось, давайте подивимось, скільки потрібно приймати. Одну капсулу на день, дуже добре. Всього тут 90. О, ну це супер. Бачите, на 3 місяці нам хватить кожній. Ось. Так що будемо дивитися. Ось такий колаген. Ну, це желатин, бачите, желатин. Це колаген і є. <laughs> Ось, ми будемо приймати, дивитися. Кажуть, що дуже-дуже це потрібно для шкіри, для волосся, для всього-всього. Так, ось такі ще вітамінчики. Далі. Окремо для волосся, шкіри і нігтів я придбала ще комплекс вітамінний. Тут і антиоксиданти, і вітамін А, С, Е, Б комплекс вітамінів, мінерали і 5000 мг біотину. Це те, що потрібно для волосся, для росту волосся, для укріплення. Ось, тому дуже-дуже це буде круто. Маю надію. Ну, там дуже гарні відгуки я начиталася. Я обрала ще серед різних вітамінчиків і обрала ось такі 21 століття, Century. Це фірма. Ось така ось Healthy Renewal формула. Ну, подивимось. Extra Strength написано, буде такі екстра сильне волосся. Екстра сильна формула, екстра сильного волосся. Так, як він тут виглядає? Ось така баночка. Так, будемо приймати. А скільки потрібно за раз? Зараз подивимось. 3 таблеточки за раз, ну, за день. Ну, подивимось. Ось такі вітамінчики будемо приймати.
Так, далі. Знов для діток. І це вже у нас омега-3 для дітей. Дитяча. З Fish Oils олія така. Ой. Рибна олія, рибний жир, да, як тут він. Зараз подивимося, як воно буде виглядати. Щось мені цікаво подивитись. Повинна бути з гарним смаком. Ну, я такі вже купляла. Ось такі тут рибки повинні бути. Так, no fish, немає такого рибного смаку написано. Ось. Для здорового мозку, бачите, <laughs> для того, щоб краще навчатися, краще була поведінка написано, behavior. Так. Скільки потрібно вживати? Один на день. О, прекрасно. Одну штучку на день. Тобто це на 30 днів також. Ось таке для діток. Так. І що саме таке цікаве, <laughs> вирішила замовити ось таку, так скажімо, мівіну <laughs> американську, веганський рамен з смаком курки. Ось такий, бачите, якийсь цікавий. Ну, я тільки один його замовила, щоб просто спробувати. Будемо дивитися, чи сподобається. Ну, це, мабуть, звичайно, як у нас Ріва, мівіна. Ось. Ну, будемо дивитись. Також замовила на пробу. <laughs> Ось. Ось таким було моє замовлення з iHerb цього разу. Дуже дякую, що ви подивилися. Дуже дякую, що ви приєднуєтесь до мій канал. Тут завжди багато в мене розпаковочок, Avon, Oriflame, макіяжики, якісь цікаві відео буває. Ось. Дуже дякую, якщо ви підпишетесь, поставите лайк цьому відео саме. Ось, тому що не знаю, чомусь iHerb не дуже на каналі заходить, не знаю чому. Ну, я знімаю абсолютно будь-які відео, які мені хочеться. Ось. Тобто будемо з вами дивитися, як це відео піде, дуже цікаво завжди. Ось, такі були мої покупочки. Дуже мені все сподобалось, дуже багато всього будемо приймати, будемо, маю надію, здоровими. Ось. І дуже дякую. Дуже-дуже-дуже. На все найкраще, всім всього найкращого, щоб було все добре у нас. І до побачення! Bye-bye!